Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 14 вересня. Друзі, сьогодні ми завітали в місто моєї юності, місто Харків. Прогуляємося по місцевій барахолці, подивимося пропозиції по українському фарфору. Все, що зустрінемо цікаве та рідкісне, відображу на відео. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Кришталевий журавлик
Смотрите, только принесла.
для серветок.
Хорошо.
Ціна 350 гривень.
На ровное надо ставить, а то, видите, ну, чтоб не...
Чайна пара. Чайна пара «Гігант», об'єм орієнтовно 500 мл у новому стані. Крем Г Світловодськ, ціна 800 гривень. Тарілочки для перших страв. Будянський фаянсовий завод. Ціна 40 гривень за одиницю. Десертні.
Здрасте, в яку ціну остатки ці?
Полтавський фарфор 20. Пиріжкові тарілочки. Будь ласка, тернопільський фарфор. Ціна 30 гривень. Полтавський фарфоровий завод. Від кавового сервізу «Зозуля». Та ж сама ціна. Тернопіль. Риба, кашпо. Клеймо відсутнє. Ціна 100 гривень. Тигрик 200. Пташка гжель 500 гривень. Друзі, здогадайтесь, що за клеймо. Так, Будянський фаянсовий завод, 50-ті роки минулого століття. Придбав для власної колекції. Друзі, на годиннику 8 година 35 хвилин. Погода в Харкові орієнтовно 25 градусів.
Досить комфортно. Бажаю всім приємного перегляду. Український танець, гопачок, клеймо полонне. Ціна 200 гривень. 150. Кавові чашки. ЛФЗ. Ціна за чашку 200 гривень. В наявності 2. Чайник. Доливний. Клеймо Коростень. Ціна 40 гривень. Думаю, що кришечка не від нього. Медаль 60. Клеймо відсутнє, але, як на мене, це будянський виріб. Ціна 100 гривень. Тарілочка для перших страв. Зображення зозуля. Ручний розпис. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Ціна за одиницю 120 гривень. В наявності 2. Соусник має ручний розпис. Клеймо Будянський фаянсовий завод відповідає періоду 1950 рокам. Ціна 150 гривень.
Брать я уступлю.
Чайний сервіз. Дуже ніжна квіточка.
А вы крышечку поставьте еще на него. А у них крышечки вот
І так він в новому стані. Цукорниця. 6 чайних пар.
Я вам скажу, что это недорого. В магазинах вон там вообще, в интернете тоже дорого очень.
Молочник. Болгарія. 1500 гривень.
Так что это нормальная цена.
Дитяча іграшка. Мій старший синок полюбляє такі іграшки. Мабуть, придбаю для Миколки. Ціна 150 гривень. Компас 400 гривень.
Курлиметр також 400. Їжачки для саду.
Ручная работа, она делает, у меня весь двор заставлен, я не хочу.
Великий 300 гривень, маленький 150.
Что надо, это так мы просто тяжелые не брали. Там всякие гномики, херомики.
Угу.
Во дворе пройти нельзя.
Іграшки минулого століття. Радуга. Ціна 100 гривень. Автобус. Паз 20. Томік 50. Тарілочка. Зображена сім'я. Дуже гарна. Клеймо, зверніть увагу, вдавлене в тісто. Друзі, можливо, хто знає, підскажіть, якщо видно, хто виробник.
Привет, Аня.
Ціна такої тарілочки 80 гривень.
Да я ключики, какую цену у тебя? Вот эти ближе ко мне, которые. Да. По 20, да?
Одеса.
Да ясно, да.
П'ятнашки так названі, ціна 50 гривень.
Вот так вот выходишь. Вот так. Я иду на работу, мне две остановки. Бывает, что подъеду, а утром иду. Да.
Пташки продаються. Маслянка. Ціна 300 гривень. Тарілочка Довбиш 50. Та ж сама ціна. Васильківський набір, макітра.
Миски. Така поменша макітрочка. Ціна 300 гривень. Чашки. Тернопіль. Ціна за чашку 35 гривень. Цукорниця 70. Кухлик, Будянський фаянсовий завод. Відповідає періоду 1970 рокам. Лісовичок. Ціна 100 гривень. Підставка для спецій. Полонне 50. Сумський фарфоровий завод 35 гривень. Баранівка. Та ж сама ціна. Дуже гарний набір. Медведики. І до них іде три кухлика. Мініатюра. Ціна 300 гривень за комплект. Клеймо Коростень. Штоф без кришечки, є невелике пошкодження. Ціна 250 гривень. Тарілочки. Буде. Ціна за одиницю 50 гривень. Прошу. Тернопіль 30 гривень. Скляночка, ручний розпис 30. Та ж сама ціна. Молочник. Без клейма 50 гривень.
Ваза скляна 80 гривень. Настільна тарілка. Будянський фаянсовий завод 120 гривень.
Поставьте.
Чашка на горох. Клеймо вербілки. Ціна 30 гривень. Є заводська втрата всередині. Ось, будь ласка. Тарілка. Підставна. Кузнєцов 300 гривень. Гарднер
Ну, нормально. Вам бы только очередь давать.
500 гривень.
Язык установить сейчас. Все будет хорошо.
Чашка. Баранівка. Присутній знак якості. Ціна за чашку 20 гривень. Кавовий сервіз. 6 чашок. Блюдця. Кавничок, ручка клеєна на кавничку. Всередині присутній кракелюр. Ціна такого сервізу 150 гривень. 50. 20. Кашпо. Ручний розпис. Ручна робота. Ціна 400 гривень. Тарілка для перших страв. Зображення козак. Клеймо Дружківка. Ціна 250 гривень. Завітав досить цікаву локацію, де продаються статуетки на будь-яку ціну, будь-який розмір та зображення. Ось, будь ласка, ручний розпис.
Клеймо Сисерть. Ціна 1700 гривень. Дуже гарна чайна пара. Баранівський фарфоровий завод. Чайник. Ціна 150 гривень. За все. Будянський фаянсовий завод. 350.
Її госпожею, мати над тілом своїм і душею, не пожалію багатства свого. А вона ж вам що?
Друзі, зайчик передає всім вітання. Бажаю гарного настрою. Так, дивимося. Мисливський пес. Клеймо. Ну, мені здається, що Васильків, але може бути ще Константинівка. Ціна 300 гривень. Потім два козлики. Німецький виріб. Просять за двох козликів за статуетку 6 тисяч гривень. Конькобіжка. Клеймо Гжель. Ціна 6 тисяч гривень. Материнство. Полонне 1500 гривень. Чашка. Кобальт має надпис «Поздравляю з днем рождения». Довбиш. Ціна 300 гривень. Чайна пара Довбиш. 150.
Это довоенный три.
Статуетка від композиції «Весілля». Автор Валентина Трегубова. І ще є молодий та молода. Та також мати з рушником стоїть. Це батько. Тримає рушника, куманця, ручний розпис, клеймо Коростень. Ціна 3000. Клоун також має ручний розпис. Клеймо Городниця відповідає періоду 1930 рокам. Та ж сама ціна.
Можно я пройду?
Набір для лікеру. Виробник Німеччина. Ціна 500 гривень. Чашка гігант. Перший раз таку зустрічаю. Подивіться, комашки, бджілки, клеймо Київ, перший сорт. Об'єм орієнтовно 500 мл. Ціна 400 гривень. Цукерниця, ручна робота.
Я не думаю, что
А ну, давайте знизу номер стоїть. Досить рідкісна річ. Ціна 12 тисяч гривень.
Сколько такая? Сколько это?
Подивіться, зверніть увагу, всередині навіть є малюнок також.
Узбеки, я не знаю, изощрялись в этом.
Клеймо Айта.
Вот у кого что был, то айвой делают. То есть, если денег не хватало,
Підскажіть, будь ласка, друзі, для чого цей виріб? Досить широкий, об'ємний. Ціна 500 гривень. Цукорниця має ручний розпис від чайного сервізу маки Баранівка 100 гривень. Чайник егоїст, також ручний розпис. Слов'янський керамічний комбінат 100. Довбиш також 100. Те ж саме 100 гривень. Рідкісне блюдо, зображення жар-птиці, клеймо Будянський фаянсовий завод, півник. До речі, в Харкові на барахолці це один із найпоширеніших посудів. Ціна 350 гривень. Блюдо.
Будянський фаянсовий завод, присутній кракелюр, що притаманно фаянсу. Ціна його 150 гривень. Таріль настінна, ручний розпис.
Не надо. Шуруповерт так обычно.
Діаметр 41 см. Має авторський підпис Сірволіна ІВ 1991 Косів.
А? Ну вот это 1,2 вольта, их там на 12 вольт 10 штук спаянно.
Ціна 1200 гривень.
Я понял.
Настінні годинники. Ціна 800. Клоун 300. 400. До нас наближається Новий рік, тому з'являються новорічні пропозиції. Будь ласка, Дід Мороз, Снігуроньки, новорічні іграшки. Кухлик має надпис: За городом качки пливуть, каченята крячуть. Будь ласка, от таке зображення об'ємне, досить гарне. Виробник ЛКСФ в ідеальному стані. Ціна 2000 гривень. Скільки коштує чебурашка?
Там потеря 80 гривен.
80.
На ножки.
Угу. А набір для спецій?
Оце?
Угу. Ні, оцей з...
А, 100 гривен.
Я не сплю, помоги. Да я вижу, помоги.
Вазочка об'ємна, об'ємне зображення. Має авторський підпис. Орієнтовна висота 8 см, ціна 100 гривень.
Тарілочки для других страв. Мисливство. Природа. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Ціна за одиницю 30 гривень. В наявності 4. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!